Чи до такого футболу готувалися сьогодні? Було багато боротьби, мабуть, менше моментів. І що сталося в останньому епізоді цього поєдинку? Чи бачили вже повтор, чи говорили з командою?
Ну, а тут в Рівному що, буває інший футбол якийсь? Тут завжди багато боротьби, аути в штрафну, все в штрафну, все вертикально. І тут Верес пропонує таку гру. Ми не можемо, скажімо так, відмовитись від неї, тому що для того, щоб не грати в таку гру, потрібно там покласти м'яч вниз, і це велика майстерність потрібна. Плюс Верес організовано грає в середньому блоці, і кожен перехват м'яча намагається атакувати швидко, і ми це розуміли, і намагалися обережно просуватися. Такий силовий футбол, десь впорались з цим, а десь були епізоди, де не впорались, і ці всі вари, я не знаю, ну, в останньому епізоді в мене є претензія до свого футболіста. Я не розумію просто, коли останні хвилини ти стоїш на прямих ногах, чекаєш м'яч, що він тебе прилетить, там потрібно бути трошки живішим і йти на м'яч, і вибивати його, і немає ніякої проблеми. Ми на рівному місці просто подарували три залікові бали. На рівному місці. І мене це дуже засмучує. А я не хочу суддівство. Дівчата судять і нехай судять, аби розвивалися якось. Тому що, ну, я особисто відчуваю велику різницю, коли судять дівчата, коли ні. Це, ну, саме ось ця бригада. Тому що, ну, там по 5 хвилин дивитись вари. Ну, я ж, ну, знайдіть ще одну гру таку десь в чемпіонаті, де по 5 хвилин дивляться вари. Ну, ніхто не дивиться. Ну, так довго приймається рішення, збивається якийсь темп гри, все збивається просто. Ну, футбол – це про динаміку. Якщо ми будемо по 5 хвилин дивитись вари, то на цих трибунах не буде глядачів, тому що потрібна динаміка. І тоді людям цікаво щось дивитись, тому що щось постійно коїться на полі. А коли просто вар, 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 ну, можливо, є підстави, добре, але якось приймайте рішення швидше. Ну, ми ж не перший день з варом працюємо, але знову, це не в тому взагалі проблема. Вар – це таке. Це просто, скажімо так, наболіло за 96 хвилин сьогодні в мене.
Колеги, можливо, є в когось одне запитання, буквально одне, Вадим Скічко, МОГО.
Якщо одне запитання, то ви пішли на поле після фінального свистка до Ігоря Харатіна. Про що ви хотіли з ним поговорити і про що встигли поговорити?
Ігор Харатін. Він там щось просто хотів сказати, а я не почув, бо трибуни, і я просто підійшов, я хотів запитатись, що він мав на увазі, тому що людина щось каже в нашу сторону, а я не можу ніяк, може, він питає щось, я не знаю. Ну, я просто підійшов уточнити в нього.
Це внаслідок святкування, так?
Це просто, мені здається, це не етично. Тому що клуб «Колос» не поступив з ним так, як він це відчуває або як він це розповідає. Якщо, і я його вітаю, він забив гол, і Молодець.
Дякуємо, друзі. Дякуємо, пане Олександре, що прийшли сьогодні до нас.
Да, до побачення.
Бажаємо вам успіхів.
Дякую, до побачення.
Колеги, наставник Вереса Олег Шандрук.
Добрий вечір.
Олеже Миколайовичу, друга поспіль перемога після відновлення чемпіонату. Як настрій в команді, про що говорили після гри сьогодні в роздягальні?
Ну, якщо коротко, то, в принципі, важка гра, ви все бачили. Така, можливо, для вболівальників не саме цікаве, бо невелика кількість створених гольових моментів, але менше з тим це перемога, важка перемога, і такі ігри в чемпіонаті бувають, особливо весняний футбол, такий ранній, важкий футбол. І тим приємніше перемагати на заключних хвилинах при рідних вболівальниках.
Відчувалося, що наприкінці гри, можливо, це відчуття було помилковим, трошки не вистачало можливості ротації команди, коли Дахновський втомився, була заміна Шарая, ви змінили Дахновського на фактично захисника Протасевича. Чи правда, що не вистачає зараз в команді ось цієї ротації?
Так, ми минулий раз говорили про це, що трішечки ми працюємо над цим. У нас Луан недоступний сьогодні, бо, я казав, у нього було пошкодження в Туреччині. І він на цьому тижневому циклі буквально за день відчув знову біль там. Відповідно, нам прийшлось поберегти його, дообстежити, і він зараз відновлюється. Сподіваємося, що це не займе багато часу. Руслан, ви бачили тільки от буквально там теж 2-3 дні, як приєднався до нас, практично він одне тренування в загальній групі провів. Тому ми дали йому, ми знаємо, досвідчений гравець, 10 хвилин, ми з ним домовлялися. І тому десь, да, ми дійсно трошечки в цьому плані. Але з іншої сторони, я ще раз кажу, у нас є не така велика кількість сьогодні гравців, але гравці, які розуміють, що на полі робити. Саме головне, що ми фізично сьогодні показував вже друга гра, що ми фізично достатньо готові витримувати 90 хвилин всі 11 гравців, які виходять в стартовому складі. Це важливий момент в цій ситуації.
Колеги, запитання? Вадим?
Якщо дозволите, два запитання в одному. Перше, дуже жваво Верес розпочав, швидкий забитий м'яч, але в другому таймі все кардинально змінилося.
Наша помилка була. Я трішки не погоджуюсь, ми в другому таймі все-таки краще почали грати. Не до другого голу, а взагалі в другому таймі ми вийшли, ми більше краще грали вже на м'ячі. Те, що я казав, ми в перерві трішки це поправили, сказали, щоб гравці щоб не переживали за результат, щоб повісили на мене це все. Все, грайте в футбол, треба трішечки краще в цьому компоненті нам. Я ще раз кажу про атаку, фазу атаки, тому що оборонялися ми, в принципі, непогано. Сказати, що Колос сьогодні багато створив, не було такого, але от в фазі атаки ми дійсно неякісно грали, переживали. Таке відчуття було, я вже гравців давно знаю, і нервозність була в діях. Тому в другий тайм вже був спокійніший. Да, знову ж таки, віддати належне, і Колос гарно в обороні грає, вони мало пропускають. І за цього десь ми також не мали ту кількість моментів, де плюс ротація, напевно, також дається в знаки, бо якщо виходять свіжі гравці, 15-20 хвилин, напевно, це додає трошечки якісного імпульсу і якраз те, що в минулому сезоні ми робили. Але Друге ваше питання – це контактна боротьба. Дійсно, це також була проблема в першому таймі. Робота з м'ячем, я вже сказав, і контактна боротьба. Ми програвали багато. Що Гайдучик, що Шарай, що Годя, дуже багато програвали. І в цьому компоненті ми також в першому таймі втратили контроль якраз над грою. Дуже-дуже багато перехідних фаз, де ми зіграли погано, насправді. Насправді погано.
В'ячеслав?
Олег Миколайович. Скажіть, яку сьогодні саме з ваших тактичних задумок команді саме сьогодні вдалося найкраще реалізувати? Дякую.
Ну, про таке слово можна сьогодні сказати, як терпіння. Насправді. Все одно команда, те, що я говорив, гра, напевно, для вболівальників не сама цікава була в плані атакуючих дій. Що з одної, що з іншої сторони, напевно. Бо, ще раз повторюсь, мало вболівальники хочуть бачити голи і створені моменти. Але от якраз терпіння, тактична дисципліна в фазі оборони сьогодні були ключовими, ми дотерпіли і, в принципі, вирвали, можна так сказати, напевно, таким сленгом, ми вирвали цю перемогу сьогодні. Важливо, надзвичайно важливо, бо ви ж бачите, яка щільність в турнірній таблиці. Перед цією грою було до перехідних матчів 4 очки, до 6-го місця 5 очок, тому дуже велика щільність і кожен матч тут дуже важливий. Тому я команду вітаю, вітаю вболівальників, хочу при нагоді ще раз подякувати, тому що я постійно про це кажу, це наш 12-й гравець, шалена підтримка, і ми дуже вдячні за те, що вони приходять і нас підтримують.
Є ще питання, колеги? Немає? Вітаємо вас, Олег Миколайович, з
Перемоги.
Дякую, дякую, дякую.
перемогою.
Дякую.